Всім привіт! Сьогодні знову я вас сажаю до себе на груди. Ну, дуже близько, дуже близько ця стієчка та далі. Переставити, можливо, вас на ту? Ну, давайте переставлю. Так, а то я не використовую ніякі фільтри. <laughs> А ви мене бачите прямо караул. Так, хочу знову таки подякувати кожному, хто вчора після стріму. Ну, хейтер Саша не може заспокоїтися. Ви розумієте, людина, якій нічого просто робити. Вона за вчорашній вечір відправив 50 гривень і потім, давай, пока, мам, 25 разів відправляв по одній гривні. Це ж потрібно було заходити, виходити. 20, ну воно не одна гривня, там вийшло 0,91 копійка чи що. Ви розумієте, наскільки людина хвора. Боже, Боже, Саша, ну ти ж гарний хлопець. Але в тебе буває таке затемнення. Можливо, коли тобі так погано, треба до лікаря звертатися, а не лізти в Приватбанк і старатися зламати мій пін-код. Ой, бачите, і ну це не жарт, це правда таке вчора було. Ну, я вдячна всім, дуже вдячна. І я ж кажу, що хтось велику суму переводить, хтось менше, але вдячна навіть за 50 гривень, навіть за ту гривню. Я ж кажу, що цей бронежилет, який я купила відразу, тому що, знаєш, куй железо не відходя від каси, він коштував 13 тисяч 200 гривень. По-моєму, так, правда? Я гляну в карточку, бо я з карточки купувала, 13 200. То дякую вам. Там ще трішечки залишилось. Це ви його купили моєму Дмитру. Це ви. Ваші добрі серця, ваше розуміння. А все інше поки що там, що стосується ботинок, шлема, аптечок, штанів, все. Це я сама все це буду купувати. Я вже багато чого купила, але саме те, що оце, дякую вам дуже велике. Дуже велике вам дякую. Я ж кажу, що ви неймовірні, просто неймовірні. Хто вам мій син, хто вам я, але ви, а навіть деякі мої друзі, так вони по два, по три рази відправляли. І відправляють ще й Саші Жукову на дрони, тому що він 5 команд веде. Так що дякую вам, дуже велика вам подяка. Зараз я їду до стоматолога, тому що щось відчуваю трішки, він мені назначив на сьогодні, тому що все ж трошки по-новому. Відчуваю трішки, отут я натираю язик чомусь, підпиляти треба одну цю коронку. І А так нічого. Розмовляю трішки поганенько, але нічого. Я стараюся розмовляти багато. Це все єрунда. Саме головне, що, бачите, ось знову ваточкою компресою поклала тим, що мені лікар приписував. Ви мені пишете, дякую теж те, й те, й те. Та я ж ходила до самого лікаря світіла нашого Кременчуга. Він нічого не знайшов. Він мені виписав ті ліки, але вони мені нічого не помогли. Я наступний раз ще купила, нічого не допомогли. Я не знаю, що це відбувається, чому є шум в ушах, дзвін в ушах. У мене, ой, а що це ви тут так шатаєтеся в мене? Не шаталися раніше. А в мене просто вакуум, розумієте? І там причин, я сама думаю, та це вже, мабуть, якийсь там рак в голові сидить з мозгами. Ні, це може бути просто хвороба оцього середнього вуха, якось там ще. Але ж він дивився, я ж була у лікаря, розумієте? Ну і що? І що характерно, вранці встаю нормально. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ви тіліпаєтесь, як цицьки у великої тьотки. <laughs> Ой, вибачте, будь ласка, за... Ну, а що, якщо не жартувати, то, я ж кажу, вже можна і коні двинуть. Але краще так, тому що ви дійсно сидите в мене на цицьках. А в мене вони не такі великі, щоб тримати всіх. Ой, зараз почнеться. Ой, як вам не соромно, ви доросла жінка, так розмовляєте. Де ви набралися? Де ви набралися? Ну я ж, вибачте, не політичний оглядач. Я ж не, я не знаю. Я маю право заматюкатися. І знаєте, оце матерщина, це для зв'язку, щоб краще розумілося. А взагалі я культурна жінка. <laughs> Так, все. Слава Богу, все нормально. А мені що нормально? Це моїх дітей, моїй родині, моїй державі. За хлопців я дуже хвилююся, тому що я ніколи не думала, що я буду на тому ж самому місці, як тисячі, тисячі матерів, тисячі сестер, тисячі жінок. Так, не будемо про погане, бачите, як сонце світить, ви мене не бачите, я зливаюся просто в цій кофточці. Так що не прощаюся. Так, ви мене чомусь, я вже розповідала, але ви мене питаєте, де стоматолог, до якого я ходжу. Ось, дивіться, лавпочтамп. Ось цей будинок, де кафан. І ось стоматологія «Ідеал Естет». Максим. Фамілію я вам скажу, по-моєму, Затинацький. Я знаю, що Максим. Ну, просто золота, золота дитина. Шкода, що я про нього не знала, коли Сашуня в мене лікувала зуби. Ну, нічого. Боже, да, Затинацьке його прізвище Максим. Ну, настільки уважна, а переді мною жіночка одна, вона вже приходила і часто займається ліченням. Боже, її зуб рвали, видно, такий сложний, що прямо Ну нічого, навіть не охнула і не ахнула. Так що, якщо що, приходьте. Кажіть, ми від Алли прийшли. І все буде добре. Так, зараз куди мені потрібно їхати? Вже яка в мене машина грязна, хто б її помив? А? Чоловік, звісно, помиє. Зараз я поїду в магазин, хліба куплю і більш нічого. Де яка пилюге. Матінко рідна. Ой, сіла, зразу дивлюся, що нема окулярів. Думаю, о, забула у Максимки окуляри. Коли ні, я їх вже сунула в сумку. Засунула в сумку. Ой, щось таке пробки тут, що не знаєш, як і виїжджать. Ну, виїдемо зараз. Тут так багато машин, тому що в кафан люди приїжджають сюди каву пити, їсти. Я ж кажу, що нас теж в місті, як подивишся, як люди відпочивають, як люди ведуть себе, то не скажеш, що війна, чесно. Можливо, це й гарно, а можливо, це й погано. Ну, знаєте, кожен ходить отак, то ще нічого. Ну, коли це все виставляється на показ, як вони там дуріють на отих вечірках, це не дуже приємно. Тобто самі дурніші дуріють в окопах, а самі розумні дуріють в ресторанах. Бог його зна, де та правда і як правильніше. Давай, давай, дяденька пішоход, давай. Бачите, скільки машин? А це каже про те, що рівень життя став кращий. Це, ну, гарно. Так, ладно, я в правому ряду хотіла поїхати туди, в той магазин, то, мабуть, заїду я ось сюди. Все на Халаменюка. І все нормально буде. І так Максимка мені гарно, у мене зуб, два зуба нижніх, трішки, трішки якось так, ну, нерівні вони вже стали, ну, нерівні. Так він мені трішки спиляв, і все нормально.
А цей бар, мабуть, закрили. Тут був бар, півбар якось називався, але я бачу, що воно закрите весь час. Мабуть, не пішло. Боже, мені скоро страховку на машину робити в цьому місяці потрібно. Так, моє містечко зайняте. Ну нічого, що ж, поїдемо далі. Поїдемо далі. Ось прямо лоб в лоб з дівчинкою. Ви знаєте, я вже вдома. Сьогодні мене прямо в магазині маркетоп здивували. Зайшла, дивлюся, сардіна в маслі, така ціна 30, коротше, 38 гривень. І беру банки, а вони мені такі, наче бомбажні, розумієте? Вони наче вони такі піддуті. Я крутила, крутила, вертила. Це я два кавуна купила, один буде місце. Крутила, да, крутила, вертила. Ну, отак, бачите, отака, отака. Подивилася на срок годності до 25-го года, ого, 4-го місяця годні. І це ж гарні сардіни. Зову оцього ж не продавця, а хто цей відділ відповідає. Кажу, скажіть, будь ласка, вона мені каже: "Ой, ви знаєте, у нас так хорошо її беруть, і ніхто ще не жалувався". Кажу, так підождіть, може, людина потім, а потім реанімація. Вона каже, я можу перед вами відкрити. Вона бере банку, не то, що там вибрати. Я так тримала в руках банку і даю, вона її відкриває. Я понюхала, нормально, все смачна, смачна сардіна, ну тільки таки дрібненька рибка, не така, що, знаєте, там здорові шматки. Я говорю, дякую вам. Все, я взяла і пішла. От, будь ласка. Перший раз я в магазині бачу, що відкрили, і я не взяла, і я не їла ту сардіну. Вона забрала це, каже, це мої проблеми. Так, оце що купила. Ой, так що сардіни і купила отакі сардіни в томатному. Це якщо так їхати, то або передачка, це піде туди. Печиво таке купила з маком і нам, і та, сирочки. Ну, я не люблю ці, ну, других там чомусь корівка пропала, немає, не знаю чому. Так, це тату пиво. Пиво купила. Купила отакий сир. Ви казали мені, отам купіть сир по 60 гривень кілограм, з нього зробіть плавлене. Я подивилася, люди добрі, там не сир, там один крохмаль. Оце ось сир, дивіться, які шматочки. Купила, так захотілося гірчицю, і мене Саша любить отакий зельц. Зельц. Ну, куди від ковбаси? Отакий шматочок манюсінький, 58 гривень.
А що це таке?
Зельц.
А, це дзель.
Да, зельц. А це купила бризоло глобінське, таке, щоб було на всякий випадок.
А.
Це отакий чорнявенький хліб, це мамі. А це взяла отакі батончики, попробуємо. Вони по По 12 з копійками, але тут 350.
Та ти б ото здоровий була купила.
Ай, по 350 грам. Попробуємо, що воно за батончики. І купила такі цукерки, вони дуже смачні, такі це опять-таки рошенівські. Ого. А я кажу, вона мені посчитала 780 гривень. Я кажу, боже, жіночка мила, я ж нічого не купляла. А вона каже, така консерви. А тут дивися, цукерки 64, ковбаса 58, уже 120, правильно? Так воно і набігло, 700, так, коротше, почти 800 гривень, да.
Ну, так там.
Так що такі ділишки. Так що я ж кажу, що сьогодні мене просто. А вони вже такі перебратки. А чого вона балака? Чоловік підійшов, каже, ой, та вже немає. Я кажу, вибачте, що немає? Мені воно надо, воно мені надо, скажіть. Я кажу, а чого вже нема? Що розібрали? Вона каже, по 19,90 була сливка. Каже, ну просто пісня, шикарна, 19,90. Каже, люди в очереді стояли, все вигребли. Кажу, ой, сливка.
А ж кого?
Кажу, сливка мені не потрібна. <laughs> Воно мені нужно було, що я питаю, сливку чи не сливку.
А поднести це?
Бачите, мені отут оці мої зуби, оці зуби, і один такий кривий. Мені Максимка його спиляв, тепер все. Ні, зараз кавун помий, будемо їсти. Оце прибирай все до в холодильник, до цукерки в хату.
Я ж доця в холодильнику там не. Ті.
Коротше, все прибираю. Він смачний був, дуже смачний. Ми он половину з мамою з'їли. Тебе телефон дзвонить, мам. А в мене сьогодні, знаєте, що на обід? Ота ж буде розсольник. І я стушила сьогодні, у мене такі ребришки були, м'яско, капуста. Щось захотілося капусти. Ну, знаєте, сьогодні вже капуста 29 гривень, подешевшала. Так що, вон, дивіться, бачите, який червоний кавун. І смачний, соковитий такий. А де твій телефон? Тобі он дзвонить. Оці цукерки смачненькі. Мама каже, так ти ж купляла. Кажу, мам, там уже немає. І Саша каже, я не люблю таких, я люблю. Ой, я хотіла в басейн полізти, воно щось. А де він? А ось. Ого, 5 пропущених.